Вітаю! Я адвокат Ярослав Рожнів, маю двадцять років практичної діяльності у своїй професії. Надаю послуги як юридичним, так і фізичним особам у галузі господарського, цивільного, в тому числі спадкового, земельного, сімейного, а також військового права. За свою практику маю сотні виграних справ та вирішених конфліктів. Моїми принципами є надійність та орієнтованість на інтереси клієнта, а метою є досягнення позитивного результату. Послуги надаю по всій Україні як онлайн, так і офлайн. Проводжу консультації, здійснюю правовий аналіз ситуації та надаю обґрунтовані висновки і шляхи вирішення проблеми. Складаю процесуальні документи та представляю інтереси в суді. Вважаю, що місією адвоката є бути надійним порадником та довіреним представником інтересів свого клієнта. Дякую, що зайшли на мою сторінку. Залишайте свою заявку або телефонуйте за вказаним номером. Завжди радий допомогти.